Преподобный Василій Поляно-Мерульськый, будучи обыкновенным на вид простым старцем, він сыграв особливу унікальну роль в тому, щоб Карпаты і карпатські монастирі діяли по уставу афонськых, і практично горы карпатські ставали другі горы афонські після самых афонськых. Блаженный старець Василій родився скоріше із сього боку Карпат. Но потом він удалився у скит или маленькый монастир Долговц на границі Влахії і Молдавії. Мало хто сьогодні знає, што в древности румунської нації не было. Слово «румун» появилося вже аж у 18 віці, а древнє названіє їх — влахи, или по-нашому в Закарпатті волохи. Так от, тому лісі на границі Валахії і Молдавії 20 років подвизався Василій, руководив тым скитом. Він глядав особливого дар нерозсіяної молитвы. І от у час, коли його підтримав князь Константин, збудовав дерев'яну церков. Бог даровав, што руками Василія быв постриженый у монахы другый величайшый в Карпатськых горах святый, преподобный Паїсій Величковськый. Бог благословив мені быти на могилі преподобного Паїсія в монастирі нині румунському. І то, што старець Василій започатковав, провів роботу велику пізніше Паїсій Величковськый, і в тому монастирьови невеличкому переводилися священні писанія і творенія святых отцов Ісаака Сирина, Іоанна Лествичника, Григорія Синаїта, Ісихія, Філофея Синаїта. І от до сих сочиненій Василій Старець добавляв драгоценні предисловія, в котрых роз'ясняє, што святі отці з самого древнього часу церкви акцентовали на молитві Ісусовій. Вони вказували опасность просто зовнішнього тілесного подвига, строгый пост, не їсти, не пити, І вдруг ето мало. Главнішоє было, щоб была у подвижника духовна трезвенность, внутрішня молитва, доступна усім людям, не лиш монахам. Вот почему в Карпатах так і донині устав монастирськый і устав для людей, котрі живуть у сім'ях, один. І люди практично так же постять, як і в монастирьови. По крайній мірі, із древности та традиція была і нині не перериває ся. І ще одно. Сам старець усе акцентовав, што молитва християнина має быти похожа на молитву тої вдовиці, котра прийшла до судді неправедного. Удивительна назва євангельська. Суддя неправедный. І не тілько, каже Євангеліє, суддю называли так, неправедный, несправедливый, взяточник, но і сам суддя то осознавав. І коли прийшла до нього вдовиця, так сказано в тій притчі, што била у двері день і ніч, а просила поміч. І каже Василій, от видите, денно і ночно треба молити ся, в молитві быти. Навіть коли подвижникы, християни лягають спати, молитва, котра завершила ся перед сном, продовжає ся во сні. І то Ісусова молитва, як непрестанноє бієніє в двері тої вдовиці до неправедного судії, привело к результату якому? Сказано в притчі, каже суддя: хоть я й неправедный суддя, взяточник, обманщик, посадив людей тисячі ні за што, но так ми надоїла ся вдовиця, што мушу її йти захищати. І тоді каже Господь, знову красиві слова: вы чуєте, што каже неправедный суддя? Неправедный. Но єсли молити ся Богу і усердно, як вдовиця, просити, а по-современному перед суддьом выставити всі обвиненія як безпідставні, то й неправедный суддя вынужденый іногда проти своєї волі, проти того, што нині давлять на суддів всякі проходимці, принимати правильноє рішення. І так молитва внутрішня, молитва умна, молитва сосредоточена. Она пов'язана, безумовно, зо строгим постом і молитвою, но сам пост строгий може бути деколи непродуктивный, неуспішный для духовного життя, якщо не буде внутрішнього духовного смирення. Ученик Василія Паїсій Величковський продовжив його роботу і создавали так називаєму книгу «Выписки із святых отцов, їх подвигов», «Філокалія», «Добротолюбіє». То книжка у многих священників християн є наряду із Біблією і Євангелієм настольна книга «Філокалія», «Добротолюбіє». А у вічности, віруєме, вєдно з святым старцем Василієм і з преподобным Паїсієм Величковськым і з нашими святыми зможеме наслідовати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.